In the sterile glow.
І так, на прикладі затискачів я взяв звичайний затискач наш п'ять міліметрів, я його зараз від'єдную, від'єдную від руків'я, виймаю робочу частину його. От. Ну, це все чиститься окремо, там салфетками, там іншими щ-, щітками, хто як, хто зубними щітками, хто просто марлечкою, хтось в ультразвуковій ванні. Вот. Але для тубуса все ж таки необхідно отакі йоршики. Дивіться, в чому особливість. По-перше, давайте подивимось, як вони входять в сам тубус. Ось, показую з близької відстані. От, проходите і дивіться уважно. Якщо взяти ось так, да, то вона згинається, вона туди не йде. Тому потрібно отак поступово проштовхувати йоршик, і дивіться, він виходить з іншого боку, тобто він повністю проходить просвіт. Дивіться, бачите, тут до кінця, тут він виходить. Цей йоршик, він підійде тільки під стандартну довжину інструменту. У нас вона складає триста тридцять міліметрів. Якщо це буде баріатричний інструмент, а він довжиною сорок-сорок п'ять сантиметрів, то, напевно, потрібно робити, входити от з цього боку, з дистального і більш проксимального, да, боку. Ось так. Не знаю. Якщо ми домовимося з виробниками, вони нам зроблять більш, ну, такі довгі йоршики. Дякую.